Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі виступає за надання Україні найбільш сучасної західної зброї, ракет великого радіуса дії, винищувачів еф шістнадцять та стратегічних безпілотників. Про це він сказав під час закритого брифінгу для американських законодавців, передає Політіко.
Собирается ударить по России, используя сегодня пока, естественно, Украину, но
У брифінгу брали участь понад десять сенаторів і членів Палати представників США. За їхніми словами, генерал Каволі чітко дав зрозуміти, що є прибічником передачі Україні усіх необхідних озброєнь, включно з літаками і ракетами «Атакмс». Один із співрозмовників Політіко наводить слова Каволі про те, що ця зброя потрібна Києву для посилення бою в глибині фронту. За словами іншого конгресмена, командувач силами НАТО в Європі вважає, що це дозволить Україні просунутись далі до позиції Ерефії на українському кордоні. На питання, чи допоможуть винищувачі еф шістнадцять Україні виграти війну проти Росії, він однозначно відповів: ці винищувачі необхідні Збройним силам України, щоб досягнути успіху у своїх планах, перейти в наступ і розтрощити ворога.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.